Добрий день, дітки! Сьогодні у нас знову заняття з підготовки руки до письма. Ну що, малята, пропоную вам взяти прищіпки та коло з картону. Ми спробуємо з вами зробити веселу-веселу різнокольорову блискучу сніжинку. Що ж, починаємо. Тримаємо олівець правильно, починаємо диктант з крапочки. Поставили. Увага! Одна клітинка вгору, дві клітинки ліворуч, дві клітинки вгору, дві клітинки праворуч, одна вгору, три клітинки ліворуч, дві вниз, одна ліворуч, три вгору, чотири клітинки праворуч, одна клітинка вгору, одна праворуч, одна вгору, одна праворуч, одна вниз, одна праворуч, одна вниз, чотири клітинки праворуч, три клітинки вниз, одна ліворуч, дві вгору, три ліворуч, одна вниз, дві праворуч, дві вниз, дві ліворуч, одна вниз. Дев'ять клітинок праворуч. Продовжуємо самостійно спочатку.
Закінчили перший диктант. Починаємо другий. Увага! Одна клітинка навскіз праворуч угору, одна вниз, одна праворуч, одна вгору, дві праворуч, одна вниз, одна праворуч. Спочатку одна навскіз праворуч вгору, одна вниз, одна праворуч, одна вгору, дві праворуч, одна вниз. Починайте самостійно. Далі. Диктант завершено. Чекаю на фотозвіт та бажаю вам успіхів. До нових зустрічей. До побачення!